Так, ми примчали сьогодні в місто Стрий. Назбирали ми енну суму грошей. Та? Пам'ятаєте, на банку, в Монобанку ми збирали гроші на машину для військових. Машина не для призначення бойового, а більш-менш для забезпечення. Тобто щось підвозити, перевозити як людей, так і щось. Не будемо казати, що, просто питання. Машина має бути універсальна. Дійшли ми до того, що класна машина є. Декілька варіантів ми оглянули. В різних містах України ми їздили, оглядали. І поки що оглянули машину в місті Стрию. Рішення остаточне ще тоді ми не прийняли. Тепер ми прийняли рішення, що потрібно їхати і її купувати. По ситуації ціни, так, ми назбирали суму там майже 130 тисяч гривень в еквіваленті, що в перерахунку при різних там курсах станом на сьогодні це є приблизно 3400 доларів. За такі гроші ви розумієте, що нічого нормального не купиш. Хлопці з фронту подзвонили і казали: Назар, ми ще назбирали, ще докинемо тисячу, давай 4400, торгуйся. Машина, та, яку ми їдемо зараз купувати, коштувала 4900 доларів. Сторгувалися ми за 4400. Думаю, що ми її зараз купимо. Все, дивимося далі, що буде. Так, стрийський Скудо. П'ятий рік, двохлітровий. Двохлітровий, значить, довга база. То, що хотіли. Резина зимова якась є. Що хлопцям треба? Хлопцям треба універсальна машина. Тобто, щоби... О, дверка під'їдає. Ну, зараз відкриємо. Значить, я сам розумію, що за такий бюджет купити щось новіше, краще є проблема. Ми зараз дивимося, основне, це технічний стан, який нас має влаштовувати по всьому, і приймати рішення, бо в машині ось ці сидіння знімаються легко, ті знімаються легко, фактично маємо вантажний автомобіль. Також в будь-якій ситуації, деколи треба, як то кажеться, доставити хлопців. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім посадочних місць. Швиденько сіли і поїхали. Ясне діло, що не без таких нюансів, ясне діло, що не без таких нюансів, там підварено, там заварено, там. Тут вже скоро дирочка буде, але ми зараз говоримо про ситуацію, що за такі гроші буде все однаково. Коробка вже шестиступка, двохлітровий двигун.
Пробіг який, та ніхто не знає. Пічка гріє.
Оцей? Це там радіатор охолодження солярки в жару стоїть.
Ясне діло, п'ятий рік.
На цих моделях довгобазу стоїть, в тому, що магістраль довга, на них стоїть оцей кожух, він захищає радіатор охолодження.
Чого хотіти? Лонжерони є, чи не гнилячки.
М? Вони там на тих защолках здорові кріпляться отак.
Ну і знову ж таки, ви повинні розуміти, що ми купуємо і кому ми купуємо, і з якою метою, і за які гроші.
Їх просто його прикрутили на саморіз. Не відірвати.
Багато болячок, на мою думку. Так, така турбіна, така рейка, все.
Таке свіже, не таке чорне масло.
Це коробка, масло з коробки, а це масло з турбіни. Воно відрізняється по кольору, є різниця. Ще півбіди по кузову, ще півбіди, але є питання по техніці. Кажуть хлопці, ми зараз в такому місці, де самореза не купиш. Не то, щоб оце все ремонтувати. Питання, чи можемо ми це зремонтувати? Можемо. Питання, чи є доцільності, тому що це все міряється там сотнями. Питання до цієї машини було б менше, якби не було ось цього. Але зараз хлопці приймають рішення і остаточно приймуть рішення, ми скажемо. Так, поки робимо тест-драйв, маленька хвилинка, секунда роздумів, значить, питання по машині. Є технічні нюанси, підтікає мастило по турбіні, підтікає по коробці, і треба це питання якось вирішити. Питання ціни, завжди все вирішується ціна. Я розумію, що таку машину в цивільним, іншим цивільним я би не порекомендував. Але стоїть питання в тому, що от дзвонить військовий, каже: Назар, нам дуже треба машина, дуже страшно треба, будь-яка, тому що у нас одна машина на дуже багато людей, вона технічно вже несправна, зробити її там немає де. Він каже, у нас там саморіза нема де купити. Ми в такому місці, що не то, щоб ремонтувати двигун, ну, там, двигун лізти чи що-небудь. Тому стоїть питання в тому, що ми пропонуємо зараз ціну продавцю, ту, яку нас влаштує, а я думаю, нас влаштує 4 тисячі доларів. <laughs> Як нас влаштує безкоштовно, але я думаю, що бо він хотів 4900, 4400 поторгувалися, зараз запропонуємо ще 4, можливо, дійде до того, що цю машину він нам за 4 віддасть. І ми тоді тих 400 доларів, що хлопці дозбирали, використаємо ще на ремонт, на її обслуговування. Я розумію, що цих коштів може і не вистачить, але все ж таки ну, треба виходити із ситуації. Ми подивилися багато машин, і по 4500 в гіршому стані, і короткий. Він хоче довгу машину. Розумієте, довга база, що було. Універсали не підходять. Знайти машину в ідеальному технічному стані, вибачте, 4-5 року за там 4 тисячі доларів поки що нам нереально, тому я думаю, ми запропонуємо ціну, Зробимо її, як каже про військовий, ви там її підшаманьте, щоб вона технічно була справна, щоб вона нам просто не стала по дорозі от клином, раз і стала. Ми, я думаю, що зробимо основні етапи, які нас цікавлять. Це підтікання мастила знайти по турбіні, треба знайти, де воно підтікає. Саме краще віддати на реставрацію, щоб її перебрали. І я думаю, що до рейки подивимося, продіагностуємо ще якісь питання, які є. По кузову десь маленька іржа нас не сильно цікавить, тому що вона ще довго послужить і так далі. Але стоїть основне питання. Машину треба хлопцям максимально терміново. Я стою на роздоріжжі. Шукати ще місяцями машину, чи купити цю, підремонтувати, і там за 2 тижні хлопці вже будуть мати машину. Не знаю, я на роздоріжжі, я навіть не знаю, яке рішення прийняти. Купили ми його, технічно не ідеальну машину, але дякую продавцю. Він це відео, напевно, подивиться. Він хотів 4400, ми поговорили, домовились про ціну 3900 доларів. Автоматично у нас звільняється 500 доларів тих, що які хлопці потім довезуть, а зараз станом на сьогодні я їх умовно свою докладаю, для того, щоб цю машину підремонтувати. Як кажуть народно, підшаманити, зробити технічно справною, для того, щоб там вона не стала. Кузов, м'ятинки, там десь мінімальна іржа нас не цікавить, нас цікавить, щоб ця машина виконувала свою роботу. Поки що так, а далі будемо ремонтувати. Також будемо знімати відео, і в цьому відео, напевно, буде і ремонт. Так, тепер щодо того, як на ходу. Ми вже проїхали добру сотню кілометрів, вже можна сказати, що помилок ніяких нічого не вилізло. Пічка гріє, тут все чітко, підстукує ходова, ми це знали. То все, що запланували зремонтувати, те все зремонтуємо. Але хочу сказати особливу увагу на те, що тут коробка шестиступка і дуже зручно їхати на швидкості 110, машина хоче 120 їхати. І при тому на швидкості 130 обороти 2500 всього-навсього. Тому надіємося, що буде ще й при тому економно. Так, по Скудіку починаю звіт. Що ми зробили? Хлопці на ДТМі перебрали супорта. Скажімо так, диски, зрозуміло, що там точені, вони не нові, але вони ще послужать. Ніхто не говорить про великі пробіги, всі говорять про те, що машина має ефективно гальмувати. Колодків достатньо, гальмівна система перебрана. Буде замінений рульовий наконечник, буде замінений втяги, точніше втулочки стабілізатора. Буде замінено пильник полуосі правої, буде замінено сальник на коробці, буде з інтеркулера подивились, масло багато не жене, ось наш пильник. Тобто машина готується до максимально Такого, як то кажеться, нормального технічного стану. Ясне діло, що тут можна вкласти ще мільйони, але поки що все тут розібрали, замили. Клапанну кришку будемо замінювати, масло з коробки поки що стікає, масло в коробці замінюємо, замінюємо масло в двигуні, клапанну кришку замінюємо, турбіну діагностували, що нормально. Дивимося на рейку. Ніби поки що все не так страшно, як ми собі то все уявляли, але пробуємо таким макаром. Є питання, трішки гудить коробка, ми це знали. І зараз вирішуємо питання, чи поміняти масло, бо був трішки рівень був за рахунок того, що сальник поганий, рівень мастила в коробці впав. Логічно, що коробка почала вити. Зараз ми доливаємо нормальний рівень масла, робимо тест-драйв і дивимося. Якщо ні, не помогло, то будемо коробку робити, але не знаю, чи в тому є суть, тому що ми на коробці цій проїхали 300 майже кілометрів, коробка нормально, передачі включалися всі нормально, щеплення працювало нормально. Щось критичного такого не знайшли. Ясне діло, що на старій машині все буде ось так виглядати, але все ж таки робимо далі. Всі основні роботи з автомобілем провели і робимо, скажімо так, тест-драйв по-народному. Просто їдемо. Їдемо, перемикаємо всі передачі, пробуємо, чи пічка гріє. Все, тобто заключний тест-драйв, щоб впевнитися, що все в автомобілі в порядку. Все, що можна, помили, все, що можна, замінили. Основне в машині все технічно справне. Машина класна, бо 4 на четвертій передачі, зараз вже на п'ятій, наприклад, ми їдемо. Бачите, дивіться, які обороти низенькі. Машина дуже економна. Тому на далекій відстані на ній теж буде комфортно їздити. Думаю, що нашим хлопцям гарно буде служити. Так, тут ми розвернемося. Поки що тест-драйв, скажімо так, пройшла впевнено на 10 балів. Ну, фактично завершальна частина відео. Буду мінімально підсумую вам, що ми все ж таки зробили із цим автомобілем. Скажімо так, могли би ми зробити з ним, можливо, і більше, але хлопці, військовослужбовці пишуть нам: Назар, де машина, давай, нам дуже треба, треба терміново, швидко, так далі. Нас завжди вони підганяли. Це наші такі клієнти, які найбільше нас підганяли, умовно клієнти, скажімо так, в автопідборі. Декілька автомобілів ми їм ще, крім того, дивилися, все рівно зупинились на цьому варіанті. Ми покупкою задоволені. Чому? Тому що категорично нічого з машиною не вилізло. А саме, я зараз вам скажу перелік робіт, які ми зробили з цим автомобілем, для того, щоб, в принципі, ви розуміли, що найбільше роблять власники машин, коли купують беушні старі машини. Назву це так старою машиною, хоча теж відносно. Значить так, почнемо з самого простого. Замінили прокладку клапаної кришки, йдемо зверху. Перевірили генератор, замінили акумулятор. Замили двигун, бо були потьоки масла, побачили, звідки що тече, Замінили, підтягнули. Промили повністю систему охолодження, бо там була якась піна з антифризом непонятним. Залили новий антифриз, концентрат, розбавили все, мінус 40, перевірили, не замерзне. Перевірили, чи ГРМ, і все з ГРМом чітко. Далі полізли до коробки передач. Замінили масло, бо масла було замало, бо тікав сальник, замінили сальник по лосі, замінили масло в коробці, замінили масло в гурі, замінили пильник на піввісі, замінили рульовий наконечник, втулки стабілізатора, все. Чи на цьому машина стала ідеальною? Ні. Є ще десь якісь нюансики, щось там підстукує ще дрібненьке, але машина ця не для того, щоб їздити ідеально, комфортно і так далі. Щось мінімальне могло і залишитися. Питання стояло в тому, що є така штука, яка час. Час грає проти нас. Ми зробили автомобіль максимально технічно справним. Зробили його таким, яким можна сісти і їхати в далеку дорогу. Я дуже надіюся, що він буде вірою і правдою служити там тим хлопцям. Але, ну, вибачте, що ми могли назбирати, то ми і купили. Але все рівно назвати цю машину поганою я теж не можу. Хочу подякувати, особлива подяка всім, хто допомагав збирати гроші нам в банку, хто приніс готівкою, там, хто мене підтримував, особливо подяка своїй дружині, хто допомагав не тільки матеріально, ще й фізично, а саме хлопці в нас на офісі, які допомагали мені з цією машиною. Також автосервісу ДТМ, тому що всі роботи, які виконували з цим автомобілем, а їх було немало, були виконані, дякую автосервісу ще раз, за 0 гривень. Вони не взяли грошей за роботу. Ігор, тобі особлива подяка. Ми, в свою чергу, назбирали 3400 доларів на банку. 100 додатково ще принесли готівку. Разом вийшло 3500. Умовно, у нас був бюджет 3500. Придбали, дякую, особливо подяка теж продавцю машини, тому що він нам її продав за 3900 і казав, обов'язково скиньте відео, як вона там поїде на фронт, чи точно. Він, до речі, він не вірив. Я йому показував переписку з військовими і так далі. І молодий пацан, дякую тобі ще раз, не буду казати імен, прізвищ. Ти крутий, дякую за ціну. Яка б вона не була машина, ціна класна, ми на ціні зійшлися. В мене за спиною машина. Значить, 3500. Умовно, своїх коштів я доклав 400 доларів, щоб докупити автомобіль. І десь ось тут збоку я покажу калькуляцію, все ж таки, скільки грошей ми витратили на запчастини, щоб було все справедливо. Пам'ятаєте, я казав, що ми розіграємо тубус для найкращого донатора або для того, хто скине більше, ніж 200 гривень. В принципі, колективом ми вирішили, що цей тубус поїде до топ-донатора, а саме до людини, яка має ім'я Андрій. Він задонатив на нашу банку 5 тисяч гривень разово. А можливо і не разово, але, я скажімо так, є один платіж на баночку. Це найбільша сума донату. І Андрієві їде цей тубус. До речі, Андрій, так стало, що ми до нього подзвонили, подякували йому, запитали, що він не проти такого подарунку. А він каже: Назар, ви що мене не пам'ятаєте? Я ваш клієнт, ви колись мені імпортували машину. Дякую, Андрій.
Ти крутий. Тому дякую всім ще раз, хто долучився, хто підтримав, хто ремонтував, купляв, знімав, тому хто цей телефон там навіть зараз тримає. Всім дякую, тому що хлопці нас підганяли, ми що могли, то зробили. Зразу дам вам відповідь на ось два основних питання. Перше це, чому машину на реєстрації купували, чому реєстрували її на військово. Хлопці самі кажуть, там є величезна проблема з тими машинами, які передають. Не доходять вони туди, куди треба, ті машини, які просять. А ті, що доходять, з часом їх забирають. Приїжджають вони в поганому стані, хлопці їх ремонтують за свої гроші, а тільки зремонтували, бах, її забирають. Інший пункт, хлопці просили не фарбувати машину в зелений колір, тому що там є особлива тема зараз, ви знаєте яка, пов'язана із тим, що літає зверху. Хлопці просили не малювати в зелений колір, тому що ця машина буде виконувати різні завдання по забезпеченню, їздити в цивільні міста і не наражати на безпеку самих хлопців, тому що зараз особлива проблема з тим, що зелені машини в прифронтовій зоні вичисляються, знищуються. Тому все залишається так, як є. Машина максимально цивільна, в машині салон-трансформер, можна дістати, салон буде вантажний, максі-база, бус, комфортний, м'який, проходимий, на зимовій резині, все зроблено. Або в салоні, я нагадую, є салончик класний, з класними сидіннями, трансформерами, можна перевезти і людей, військових, скажімо так, кудись поїхати, переїхати, когось підвезти кудись і так далі. Тобто, ще раз дякую всім, хто долучився, друзі. Все, разом до перемоги, слава Україні!
Дякуємо YouTube каналу Реальні китайці і Назару за допомогу у придбанні авто для військових.